Виходить, що я не беру ніякої участі в тому розподілі.
Суть же ж в тому, що і державник, він дуже опосередковано там знаходиться, бо його інтерес тільки в тому, щоб він знаходився, сидів на грошовому потоку від тебе до іншої людини. Причому, що якщо раніше, наприклад, там взяти там 2000 років назад, це була просто сила, що приходив якийсь здоровий мужик з дубіною, от, або там зі списом і щитом, а у тебе була дубіна, він вигравав тебе <laughs> фізично, і він вимагав від тебе гроші, щоб забезпечувати своє життя. То тепер спис прибрали, а казали, ти віддавай свої гроші не тому, що мені треба забезпечити своє життя, а я бюрократ, я бюрократ, я бюрократ. Бюрократ – це я. А тому, що я ці гроші віддам бабусям і калікам. От. І ходить іще й каже, дивіться, а він не здав на бабусі калік. От. Я та що? Мені одного з унітаза золотого і золотого батона достатньо отак от.
Ну, це те, що зараз в суспільстві видно найсильніше, це оцей булінг. Ах, ви такі.